Перша Царів, восьмий розділ. Тоді Соломон зібрав усіх Ізраїлевих старших та голів племен, керівників батьківських домів Ізраїлевих синів, до царя Соломона, до Єрусалиму, щоб перенести ковчега Господнього заповіту з Давидового міста, воно Сіон. І були зібрані до царя Соломона всі ізраїльтяни в свято в місяці Етанім. Він місяць сьомий. І поприходили всі Ізраїлеві старші, а священники понесли ковчега. І понесли вони Господнього ковчега і скинію заповіту та всі святі речі, що в ковчезі. І понесли їх священники та левити. А цар Соломон та вся Ізраїлева громада, що зібралися при ньому, були з ним перед ковчегом, і приносили в жертву худобу дрібну та худобу велику, що через многість не була вона ані записувана, ані лічена. І внесли священники ковчега Господнього заповіту до девіру храму, до святого святих під крила херувимів. Бо херувими порозтягали крила над місцем ковчегу, і затінювали херувими над ковчегом та над його держаками зверху. А ті держаки були довгі, і головки тих держаків були видні з святині перед найсвятішим, а зназовні не були видні, і вони там аж до цього дня. У ковчезі не було нічого, тільки дві кімнати, камінні таблиці, що поклав туди Мойсей на Хориві, коли Господь склав був заповіта з Ізраїлевими синами при виході їх з єгипетського краю. І сталося, як священники виходили з святині, то хмара наповнила Господній храм. І не могли священники стояти й служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила Господній храм. Тоді Соломон проказав, промовив Господь, що він пробуватиме в мряці. Будучи, будуючи, я збудував оцей храм, на оселю тобі місце твого пробування навіки. І повернув цар обличчя своє, та й поблагословив Ізраїлевий збір, усе же Ізраїль збір стояв. І він сказав: благословенний Господь Бог Ізраїлів, що своїми устами говорив був із своїм батьком Давидом, і рукою своєю тепер виконав, говорячи: від того дня, коли я вивів свій народ Ізраїля з Єгипту, я не вибрав собі міста зо всіх Ізраїлевих племен, щоб збудувати храм на пробування мого імення там. І вибрав я Давида, щоб був над моїм Ізраїлем, над народом. І було на серці мого батька Давида збудувати храм для імення Господа Бога Ізраїля. Та сказав Господь до мого батька Давида: за те, що на твоєму серці було збудувати храм для імення мого, ти зробив добре, що було тобі це на серці.
Тільки ти не збудуєш цього храму, але син твій, що вийде із стегон твоїх, він збудує цей дім для ймення мого. І виконав Господь своє слово, що він говорив, і став я на місце батька мого Давида, та й сів на Ізраїлевому троні, як говорив був Господь, і я збудував оцей храм для ймення Господа, Бога Ізраїлевого. І встановив я там місце для ковчега, де Господній заповіт, якого він склав із нами, з нашими батьками, коли виводив їх із єгипетського краю. І став Соломон перед Господнім жертівником навпроти всього Ізраїлевого збору, і простяг руки свої до неба та й сказав: Господи Боже Ізраїлів, нема подібного тобі Бога на небесах угорі та на землі долі. Ти стережеш заповіта та милість для своїх рабів, що ходять перед твоїм лицем усім своїм серцем. То додержав своєму рабові Давидові батькові моєму те, що говорив йому. І говорив ти йому своїми устами, а рукою своєю виконав, як цього дня. А тепер, Господи, Боже Ізраїлів, додерж для свого раба Давида, мого батька, те, що говорив був йому, кажучи: не буде в тебе переводу сперед лиця мого нікому з тих, що сидітимуть над Ізраїлевим троні, якщо тільки сини твої будуть держатися своїх доріг, щоб ходити перед моїм лицем, як ти ходив перед лицем моїм. А тепер, Боже Ізраїлів, нехай, нехай буде запевнене слово Твоє, яке Ти говорив рабові своєму Давидові, моєму батькові. Бо чи ж справді Бог сидить на землі? Ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я збудував? Ти та роззаглянешся на молитву свого раба та на його благання, Господи, Боже мій, щоб почути спів та молитву, якою раб твій молиться перед лицем Твоїм сьогодні. Щоб очі Твої були відкриті на цей храм уночі та вдень, та на місце, про яке Ти сказав. Нехай буде ймення моє там, щоб почути молитву, якою буде молитися твій раб на цьому місці. І ти будеш прислухатися до благання свого раба та свого народу Ізраїля, що будуть молитися на цьому місці. А ти почуєш на місці свого пробування на небесах, і почуєш, і простиш. Як згрішить людина проти свого ближнього, і вимагатимуть від нього клятви, щоб він поклявся, і для клятви прийдуть перед твій жертівник у цьому храмі, то ти почуєш із небес, і зробиш, і розсудиш своїх рабів, осудиш несправедливого, щоб дати його дорогу на його голову, і справедливиш праведного, щоб віддати йому за його справедливістю. Коли твій народ Ізраїль буде вдарений ворогом за те, що прогрішив тобі, і коли вони звернуться до тебе, і будуть славити ім'я Твоє, і будуть молитися, і будуть благати тебе в цьому храмі, то ти почуєш із небес і простиш гріх народу свого Ізраїля, і вернеш їх до землі, яку дав ти їхнім батькам. Коли замкнеться небо і не буде дощу, бо прогрішаться тобі, то коли знову вони помоляться на цьому місці і будуть славити ім'я Твоє, і від гріха свого відвернуться, бо ти будеш їх покоряти.
То ти почуєш на небесах і простиш гріх своїх рабів та народу свого Ізраїля, бо покажеш їм ту добру дорогу, якою вони підуть, і ти даси дощ на край свій, якого ти дав своєму народові на спадщину. Голод, коли буде в краю, моровиця, коли буде посуха, жовтачка, сарана черва, коли буде, коли його ворог стане тісним його в краю, міст його, коли буде яка пораза, яка хвороба, усяка молитва, усяке благання, що буде від якої людини чи від усього народу твого Ізраїля. Коли кожен почує рану свого серця і простягне руки свої до цього храму, то ти почуєш із небес, із місця постійного пробування свого, і простиш, і зробиш, і даси кожному за всіма його дорогами. Бо ти сам знаєш серце всіх людських синів, щоб вони боялися тебе по всі дні, доки вони житимуть на поверхні землі, яку ти дав батькам нашим. Також і чужинця, що він не з народу твого Ізраїля, і він прийде з далекого краю ради ймення твого. Бо почують і вони про велике ім'я Твоє, і про сильну руку Твою, та про витягнене рамено Твоє, і прийде він і помолиться в цьому храмі. Ти почуєш це з небес, місця постійного пробування свого, і зробиш усе, що про буде кликати до тебе той чужинець, щоб усі народи землі пізнали ім'я Твоє, щоб боялися тебе, як народ твій Ізраїль, і щоб пізнали вони, що ім'ям Твоїм названо цей храм, що я збудував. Коли народ твій вийде на війну на свого ворога, дорогою, якою ти пошлеш їх, і помоляться вони до Господа в напрямі до міста, що ти вибрав його, та храму, що я збудував для ймення Твого, то почуєш ти з неба їхню молитву та їхнє благання, і вчиниш їм суд. Коли вони згрішать тобі, бо нема людини, щоб вона не згрішила, і ти розгніваєшся на них і віддаси їх ворогові, а їхні полонителі відведуть їх у неволю до ворожого краю, далекого чи близького. І коли вони прийдуть до розуму в краю, куди взяті в неволю, і навернуться і будуть благати тебе в краю полонителів своїх, говорячи, ми згрішили і безбожне вчинили, були ми винні. І коли вони навернуться до тебе всім своїм серцем і всією душею своєю в краю ворогів своїх, що їх не поволили, і помоляться до тебе в напрямі до свого краю, що ти дав їхнім батькам, у напрямі міста, яке ти вибрав, та храму, що я збудував для імені Твого, то ти почуєш на небесах постійному місці пробування свого їхню молитву та їхнє благання і зробиш їм суд. І пробачиш своєму народові, що вони згрішили тобі, і всі їхні провини, що завинили проти тебе, і нахилиш до любови полонителів їхніх, і вони змилосердяться над ними. Бо вони народ твій та наділ твій, якого ти вивів з Єгипту з середини залізної гутничної печі, щоб очі твої були відкриті на благання твого раба та на благання народу твого Ізраїля, щоб прислуховуватися до них, коли вони кликатимуть до тебе.
Бо ти виділив їх зо всіх народів собі на наділ, як говорив був через Мойсея свого раба, коли ти виводив наших батьків із Єгипту, владико мій Господи. І сталося, як Соломон скінчив цю молитву і благання до Господа, то він устав від Господнього жертівника, де він стояв на колінах своїх, а руки його були простягнені до неба. І встав він і поблагословив усі Ізраїлеві збори, говорячи сильним голосом: Благословенний Господь, що дав мир своєму народові, Ізраїлеві, усе, як обіцяв був. Не відпало ані одне слово зо всіх його добрих слів, які він говорив був через раба свого Мойсея. Нехай буде Господь Бог наш з нами, як був він із нашими батьками. Нехай він не опустить нас, нехай він не покине нас, щоб прихиляти наше серце до себе, щоб ми ходили всіма його дорогами, щоб ми дотримувалися наказів його і уставів його та постанов його, як і він наказав був нашим батькам. І нехай будуть оці слова моїм, якими я благав, перед Господнім лицем, близькі до Господа вдень та вночі, щоб чинити суд для раба свого та суд для свого народу Ізраїля день у день, щоб знали всі народи землі, що Господь він Бог і нема вже іншого. І нехай буде все серце ваше з Господом, Богом нашим, щоб ходити постановами Його та щоб перестерігати заповіді Його, як цього дня. А цар та весь Ізраїль з ним принесли жертву перед Господнім лицем. І приніс Соломон жертву для мирних жертов, що приносив для Господа, двадцять і дві тисячі худоби великої, а худоби дрібної сто й двадцять тисяч. І виконали освячення Господнього храму цар та всі Ізраїлеві сини. Того дня цар освятив середину двору, що перед храмом Господнім, бо приготовив він там цілопалення й хлібну жертву та лій мирних жертов. Бо мідяний жертівник, що перед Господнім лицем, був малий для прийняття цілопалення і хлібної жертви та лою мирних жертов. І вчинив Соломон того часу свято, і з ним увесь Ізраїль, збір великий, що зійшовся звідти, де йдеться до Гамату аж до Єгипетського потоку перед лицем Господа нашого Бога, сім день і сім день, чотирнадцять день. Восьмого дня він відсудив народ, а вони поблагословили царя та й пішли до наметів своїх радісні та веселосерді, через усе те добро, що Господь учинив своєму рабові Давидові та своєму народові Ізраїлеві.